Тарас Григорович Шевченко. Немає гірше, як в неволі. Немає гірше, як в неволі. Про волю згадувати. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую, ніколи не здавалась ти мені такою гарно молодою і прихорошою такою, так, як тепер, на чужині, та ще й в неволі, доле, доле, моя ти співана я воле, хоч глянь на мене за Дніпра, хоч усміхнися за, і ти, моя єдиная, встаєш із-за моря, з-за туману, слухняная, рожевая зоре, і ти, моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії, і передо мною, ніби море заступають широке є села з вишневими садочками і люди веселі.